У цій казці всі сперечаються, та найбільше, звісно, слоненя та ведмедик. Ось про це я хочу розповісти. Отож, слухайте. Не пам'ятаю точно, коли це було, чи то у суботу, чи то у неділю. Одним словом, був чудовий день, а потім був прекрасний вечір. І ось того прекрасного вечора ведмедик якраз прийшов до слоненя в гості. «Здравствуй!» – сказав він слоненяті. «Я давно не бачив тебе. Який чудовий вечір! Ти згоден?» «Ти так думаєш?» – здивувалося слоненя. «Ні, вечір прекрасний – це тоді, коли йде дощ і можна тупати по калюжах. Ось так!» І тут слоненя показало, як треба тупати по калюжах. Звісно, ведмедик і сам полюбляв ходити по калюжах, але на цей раз він не погодився, тому що вечір дійсно був прекрасний. У небі свічками горіли зірки, в кущах співали солов'ї, а нічні метелики, не розібравши в темряві, опускалися прямо на ведмежі вуха, приймаючи їх за волохаті пелюстки. Тому ведмедик і не погодився зі слоненням. Він просто взяв його за хобот і потягнув до саду, показати зірки і послухати соловейка. Але вперше слоненя сказало: «Взагалі-то мене дуже важко здивувати». Важко здивувати? Ну, добре. І ведмедик вирішив обов'язково здивувати слоненя. Він обхопив голову лапами, сів на пеньок і став думати. А що, як надути здоровенну кулю і прилетіти на ній до слоненя в гості? Звичайно, це добре, але що як він знову скаже? Ця куля просто товстий міхур, знайшов чому дивуватися. А що, як показати йому першу конвалію або перший листок? Ні, це теж його не здивує. І він, звичайно, скаже: їх згодом будуть тисячі, ха-ха-ха. І зовсім вже, бува, зневірився ведмедик, як раптом згадав. Ну, правда ж, слоненя любить хмари і кульбаби. Хмари, тому що вони схожі на слонів, на кульбабки, адже вони схожі на маленькі хмарки на зелених ніжках. І слоненя часто нюхає їх.
Ведмедик пішов до слонячого саду і тихо сказав великій тополі: Осип, осип мене, будь ласка, білими великими сережками. Сьогодні, нарешті, я хочу здивувати і розсмішити слоненя. І велика тополя, звичайно ж, струснула гілками, і полетів пух. Він летів пластівцями, гронами. Здавалося, цілий запашний снігопад завалився на ведмедика. Незабаром він вкрив ведмедика так, що не було видно навіть його хвостика. А ведмедик закрив очі і солодко заснув у тому запашному стогу. Прокукурікав уранці півень, зійшло сонечко, і на ганок вийшло слоненя. Воно потягнулося, зітхнуло, озирнулося навколо і ахнуло. Так-так, там у глибині саду росла небачено велика кульбаба. Ох, невже існують такі кульбаби? Здивувалося слоненя. Від щастя слоненя закрило очі і вдихнуло кульбабин запах. Але коли воно знову розплющило очі, то ледь не луснуло від злості. Перед ним стояв ведмедик, а на його вухах, на хвостику був білий-білий пух. Слоненя гикнуло, відвернулося і вже знову хотіло сказати щось нудне. Але ведмедик усміхнувся. Не треба, не треба прикидатися, слоненя. Я ж сам чув, що ти здивувався. Так, так, кивнуло слоненя. Я ведмедику часто дивуюся, тільки соромлюся сказати. Ну от і все. Що я хотів сказати, ви, напевно, зрозуміли. Не всякий нудний є нудний. Може, він просто соромиться, і йому треба допомогти. Ну, хоча б стати заради цього великою кульбабою. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.